То ви ж мене не прийняли, мене інспектор спинив. Нічого. Ну, що я з ним маю вишати, А ви що тут маєте з того? Питаю, вас чи маєте військового облікові докуди? Птане так. Що? Так і скажіть. Так і сказав. І Просто що, ви взагалі не маєте права. Якщо він мене спинив, ви взагалі не маєте права взагалі підходити до мене. А міг вам і не показувати. Чого? Бо так. Є така стаття 35. 560-ту постанову читав. Це що, ні, не читав, А ну розкажи. То почитайте, потім будете говорити. Я буду говорити, я, я знаю, просто. коли я маю говорити і так далі. Я ж не просто так тут стоїть. А, а чого ви тут стоїте? А чого ви тут стоїте? Провіряю військово-обліковий документ. Для чого? Війна в країні. Ну. Так. А чого ви не в'їхаєте? Я вже був. Була? Так. А що зараз? Зараз там обмежено придатку. Обмежено. Так. Буває? Так. Да. Бачите, буває обмежено. таке. Прикошу ви користуєтеся своїм пам'яті. А дитики ви знаєте, чи я був, чи не був. А що я маю розказувати? При чому будуть а... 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 розказувати? Я ну, до вас підійшов. Скажи, ну так як що я маю казати, я Такого... служив чи не служив? Для чого мені це буде? Я не буду вам задавати лишніх вина. Ну Так і не задавайте, будь ласка. Якщо ви не знаєте, чи я служив, чи не служив, то не задавайте. Так я не можу з першого погляду вам сказати, служили ви чи не. Mm. Ви про мене можете, бо я стою по формі. Я про вас не можу. Так я теж можу, по формі можу стояти і не служив. Такий і не воював. Може? Може. Ну, бачите? Так теж зразу по формі не можу сказати, ви воювали. Ну така яка різниця? Воював Є дуже велика різниця. Що тут стояти, а що в окопах там, я де хлопці. З цим навіть не спорю. То як що ви говорите, яка різниця? Велика різниця. Я просто вам кажу, що нема різниці, стоїть по формі. Ми зараз говоримо про те, що ви бачите, що по формі стоїть у Я не бачу, що ви по формі. Ви можете сказати, що я військовий, я не можу сказати, що ви військовий. Якщо ви військовий, то я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Я розумію, все прекрасно. Чи хоч війська, чи до не візку. До того треба попроще відноситися. До чого? Ну до цієї ситуації. Що я до вас підійшов, запитав. Думаю, ви як чого? військовий можете сказати, друже, я служив. Все, я вам подякував і ми розійшлися. Ну ну. Якщо ви дійсно служили. А якщо не служив, то що? А якщо дійсно не служив, то що? То я ж вам кажу, що користуєтеся своїм положенням і починаєте мені розказувати. Яким положенням? Ну яким я яким я положення? Ну дивіться. Дивіться, ви мені показуєте ваше око, правильно? Так. Правильно? Так. Ну. ну. І тому ви починаєте на мене стартувати, бо у вас є якісь підстави. Чого я до вас стартую? Я ж до вас не стартую, я собі нормально, адекватно з вами говорю. Я не знаю, що... я з вами взагалі. Я просто, коли мене інспектор поліції пиняє, ви не маєте права взагалі зі мною взагалі спілкуватися. Я говорю, він мене спинив, я з ним говорю. У мене є наказаний блокпост, в мене є 560 постанова. Почитайте. її. У мене є свій адвокат, він то все читає. Але я знаю, що я можу сам то все рішити. У мене все просто. Є підстави не йти, служити, прошу. Так. Які проблеми? Мав все ну, проблем. Повірте, до цього так відношусь. Хто хотів, той пішов одразу, так? хто не хотів, той йде зараз, Конечно. якщо немає ніяких підстав. Все. Зараз іде хто хотів і не хотів. Ну, дивіться, це вже не до мене. Так я, я вам напішов, не говорю що що лютого 22 -го року сам. Служу до ТП. Та, хуйово, що я в а що мені треба зробити? Я став я... обмежено передати. Я ж нічого не говорю. Ні, вже... Я просто вам кажу. — Я просто знаю, що наскільки я знаю, і то я впевнений на 100%, коли інспектор поліції мене пиняє, ви не маєте права вже до мене підходити і щось перевіряти. Ми вільно з поліцією і СБУ стоїмо. Почитайте добрі закони. Я читаю теж, то уважно. — Я ж кажу, що в мене є наказ на плохост. Коротше, добре, не будемо ну, вже то, давайте вияснювати щось то, і то, так то, далі. То, добре, от, наприклад, мене недавно е, забрала поліція бо я в розшуку. Ви мене знімаєте? Так. Бо я в розшуку. А, я приходжу, півгодини не відкривають воєнкомат. Цей... Це нас І всі п'яні сидять. Essa é a base de mal. Dobre dia. Dobre.